Взуття сорту Extra, це у нас осінь-зима, вага тут двадцять кілограм, ціна шість євро за один кілограм. Перше, що нам тут попадається, це ось такі жіночі класні чобітки. Вони йдуть недовгі, короткі, тридцять сьомий розмір. Ось так виглядає підошва. Далі в нас ідуть мега-мега круті, такі м'якесенькі. Це у нас лак, але він прям в дуже крутому стані, не лущиться, тридцять дев'ятий розмір. Підошва також у гарному стані. Далі у нас ідуть ось такі коричневі жіночі чобітки, сороковий розмір. Підошву показую. Далі. Ось такі, дивіться, які класні. Я такі, що чесно, не бачила ніколи. Нічого собі, дивіться, які класні. Підошва в новесенькому стані. Е, розмір тут, на жаль, не пише. Навіть уявити, чесно, не можу, який це розмір. Візуально не розумію. Далі у нас йдуть ось такі уги, вони йдуть синього кольору, замшеві, всередині утеплені, ззаді йдуть бантики. Так, тридцять сьомий розмір, ось так виглядає підошва. Далі нам попадаються, ой, які класні чоловічі ботики. Ось так вони виглядають, збоку є замочок, вони йдуть на шнурівочках. Розмір, на жаль, я тут не бачу, стерся. сорок четвертий пише. Тканина якась така шкіра і нубук, якесь таке поєднання. Далі у нас ідуть ось такі жіночі спортивні боти. Гарно виглядають також. Розмір тут не бачу. тридцять шостий розмір, показую підошву. Абсолютно новесенька. Далі в нас ідуть ось такі класні, дивіться, які прикольні. Це у нас замша плюс е, прорезинені е, ці, боже, носики. Підошва ідеальна. Далі розмір дивимося. А розмір тут не пише, на жаль. Далі нам попадаються жіночі з натуральної шкіри ось такі ботики. Дуже м'якесенькі. сорок перший розмір, підошва новесенька також. Далі нам попадаються замшеві на каблучку. Дивіться, які вони класні. Дівчата, просто прекрасні. тридцять шостий розмір, новесенька підошва в ідеальному стані. Далі нам попадаються ось такі спортивні, типу кросівочки, в гори десь ходити. Хоп, новесенька повністю також підошва. Розмір, на жаль, не вказано. Далі дуже круті жіночі чоботи. Вони йдуть замшеві ботфорди. Вау, просто дуже класно виглядають. сороковий розмір, новесенька підошва.
Так. Наступні у нас будуть ось такі туфельки на каблучку. Дивіться. Просто неймовірно гарні, жіночні такі, сорок другий розмір. Хоп. А далі нам попадаються Тімберленди. Зараз подивимося, чи оригінальні. Так, оригінальні Тімберленди, ідеально новесенька підошва. Вони самі в ідеальному стані. Розмір тут, е, так, двадцять сім по стелічці, це сорок третій, так. сорок третій розмір. Далі нам попадаються ось такі жіночі, дивіться, які класні, замшеві, і спереду йде лак, тридцять сьомий розмір, ідеально новесенька підошва. Далі нам попадаються ось такі ще одні прорезинені, не прорезинені, а з резиночкою. тридцять шостий розмір, ось так вони виглядають. Натуральна шкіра, вони мега легенькі і ідеальна підошва. Все, в принципі, все сказала. Далі нам попадаються ось такі лакові, дивіться, які класні. Типу Мартінси, тридцять шостий розмір, абсолютно новесенька підошва. Далі нам попадаються мега круті, такі масивні Мартінси. Дивіться, хоп. Дуже класно тут. Це екошкіра, а вона дуже якісна. сорок перший розмір, підошва абсолютно новесенька, дуже класно виглядають. Далі нам попадаються ось такі жіночі снікерси. Вони йдуть до, це, до, на танкеточці, сорок перший розмір, підошва така, е, сіра, це йде дизайн, бачите? Вона не чорна. Далі в нас йде хоп, дивіться, які класні жіночі чобітки високі на каблучку. Розмір тут, на жаль, не вказано ніде. Приблизно десь тридцять сьомий, тридцять восьмий. І останні, які у нас є в цьому лотикі, ось такі з натуральної шкіри чобітки. Дуже класні, сороковий розмір, також абсолютно новесенька підошва. Все, ми розпакували з вами лотик екстрового взуття осінь-зима, вага двадцять кілограм, ціна шість євро за один кілограм. Якщо вам сподобався цей лот, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.